Затемнення – це завжди про реструктуризацію, про відпускання всього старого. І це відбувається один раз на вісімнадцять з половиною років. Тому, якщо ви не змінитесь зараз і залишитесь в своїх стражданнях, ці страждання будуть продовжуватися ще вісімнадцять з половиною років. Значить, дивіться, от, наприклад, ви. вісімнадцять з половиною років іде затемнення по різним темам. І зараз у нас така найголовніша тема духовного і матеріального. І от ви накоплюєте якісь програми, якісь сварки, якісь образи, щось ви собі там на, в голові надумали. І уявіть, що ви отакий їжачок, який на голки на свої начіпляв різного-різного. І тут приходить коридор затемнення. Це така труба, яка починається завжди з місячного затемнення, а місячне затемнення у нас завжди проходить у енергіях повені, а в цей раз воно буде жорстке, бо повень буде проходити у день Гекати ще і у червоний місяць. Тут у нас е, місячне затемнення, а тут у нас сонячне затемнення. І оця труба наштрикана такими гвістками, такі торчать. І ця подія, яка відбувається раз на вісімнадцять з половиною років, затемнення, що робить? Вона приходить для того, щоб убрати оце все, що ви накопили, і повністю перезагрузити ваше життя. Цей їжачок, це ми, заходимо у цей простір, наштриканий оціми колючками. Наше тіло єдине, воно тут пролазить і лізе, лізе далі. А оце, щоб ми понаращували різні бородавки, вони об оці цвяшки, вони обриваються. І далі проходить, проходить до сонячного затемнення. Далі виходить чиста душа, яка може взяти всі уроки в цій сфері затемнення, в цій темі затемнення, змінити абсолютно все. Коли людина тримається за все, що ото начіпляла, за відносини, за якесь поняття про себе, за гроші. До речі, це затемнення по роботі дуже багато повскриває всіх. Тоді вилазить отут, ну, цей їжачок, і з нього капають каплі крові. Чому? Бо й не хотів відпускати. Ось так, виходить, що втримали в затемнення, маю на увазі різне гівно. З тим ще, будь ласка, вісімнадцять з половиною років живемо. Це період трансформації і зміни. Уявіть, у нас зміни в духовності по відношенню до матеріального. Дякую за увагу, але я завжди залишаю практики, як працювати з собою, магічні обряди для проробки цього всього у своєму телеграм-каналі.